О, тут вообще секс. Ну-ка. Да, без додаткового світла тут біднувато. Певно, китайці надихалися баварськими конями. Є за що похвалити. От гальма, ну мінус. Ну от мінус і все. Така сучасна реальність. Отже, KOVE 510X. Давно ви просили оглянути цей байк і, користуючись нагодою, ми нарешті це робимо. Що я вам скажу? Перші враження. От я тільки що виїхав і взяв його я не з салону, а взяв у власника, що вже накатав на ньому майже 4000 кілометрів. Мотоцикл з рядною двієчкою об'ємом 500 кубічних сантиметрів позиціонується як такий турист з офроудними можливостями. Дуже схожий він на 750-го BMW GS. Він м'якенький доволі, комфортно почувається по наших дорогах, гостро рулиться, бо в нього колеса 17-19. Приємно читається приборна панель, вона доволі простенько виглядає, але вона контрастна. Крупними цифрами ми бачимо швидкість, бачимо індикатор передачі та наш режим. Звук у цієї рядної двійки не схожий на, наприклад, cfmoto 450 MT. Вона не так гарчить, вона більше гуде. Більше нагадує той самий, наприклад, одноциліндровий двигун у нових 390 ктм Adventure. Мотоцикл такий доволі збитий на асфальті, не відчувається розхлябаності якоїсь. Органи керування налаштовані приємно, все на своїх місцях, не викликає бажання щось підкрутити, поправити. Світло не еталон, як ви бачите, але власник його трішечки поправив, він от поставив такий додатковий освітлювальний прилад. Ми його зараз активували, щоб трішечки додати комфорту. Я думаю, що якщо захотіти, можна погратися з цим питанням і зробити прямо якісне, класне світло. Нейтраль ловиться з першого разу, взагалі без проблем. Оце перший раз був, як я ловив нейтраль. Є в інтернеті відео, як на цих мотоциклах чуваки прям насипають китайці на офроуді, на такому повноцінному, навіть стрибають розривні трампліни на них. Зовнішній вигляд мотоциклу натякає, що він на щось та здатний точно на лайтовому бездорі, а у вмілих руках, як я казав, Коли ми в чатику цю тему обговорювали з підписниками, що в принципі можна катати бездор, навіть якщо ви приїхали на нього на спортбайку із злою гумою і маєте певні навички, стрибаєте ці трампліни в прийомник, то ви можете, на такому мотоциклі точно буде можливість катнути бездор. Ми обов'язково катнемо, щоб з'ясувати, наскільки цей байк має офроудні здібності. Але як турист і містянин він вже дуже непогано себе проявляє. Для своєї кубатури цілком динамічний байк. Великий плюс – регульована підвіска. Реально багато виробників свого часу це питання якось ігнорували з якоїсь причини. Я думаю, що з причини здешевлення виробництва. Ну, в потоці цей байк тримається абсолютно легко, взагалі без проблем. Коробка працює чітко. Ну, передні гальма, чесно кажучи, не розумію, якісь не те, щоб вони ватні, але вони не дуже інформативні. Що важливо, важіль переднього гальма в нас регульований, важіль зчеплення не бачу, але схоже, що не регульований. Але це вирішується без проблем тюнінгом. Якщо в цьому є необхідність, вам чогось не вистачає в регулюванні вашої щепи, то є безліч рішень на афтермаркеті, які допоможуть з цим. Кермо оптимальної такої ширини, чи руль, я не знаю. До речі, напишіть в коментарях, як правильно на мотоциклі руль чи кермо. Бо я то так, то так кажу, хочеться казати правильно. Форма приємна, не викликає дискомфорту. В принципі, можливо, під бездор хотілося б щось поміняти, але під дорожню туристичну їзду він цілком комфортний. Він доволі високий, цей руль, у нього високий підйом, але те, що мені подобається, і це безумовно плюс для жорсткості конструкції, це те, що проставки цього руля, вони близько розташовані до траверси. Відповідно, ми не втрачаємо цю жорсткість і цей зв'язок з переднім колесом, щоб мати інформативність. Для активної їзди це великий плюс. Якогось відчутного підхвату у мотоциклу я не відчув поки що, але це перші враження. Гальма слабкуваті, як на мене. Ну, якщо порівнювати з тим самим 390 ктм Adventure, то відчутно слабші. Добрий вечір, міжряддя. Давайте помацаємо. Ну, тут зараз широко, тут і на Харлі можна проїхати. Але баланс приємний. Відчувається, коли тільки відкриваєш ручку газу, якщо не використовуєш щепу, то доволі смикано відбувається закриття-відкриття.
Тобто гальмування двигуном помітне на самому початку, і як тільки ти от відкриваєш газ, мотоцикл трішечки так висмикується з-під тебе. Певна аналогія з 450 МТ, там теж внизу трішечки є така смиканість. Дуже лінійний двигун, тяга прогнозована, підхватів якихось не бачу, я вже сказав, але повторюся. Якщо цей мотоцикл розглядати для початківця, якому потрібна лінійна характеристика, щоб він чітко контрольовано їхав, то це дуже добре підходить. Але гарчання, яке дуже полюбляють власники сучасних рядних двійок, які мають кут розвалу, як в КТМ, умовно там 270 чи 275 градусів, щоб він був схожий на гарчання вешки, тут немає. На цьому мотоциклі є режими їзди, як ви могли зрозуміти. Тут на індикаторі нашої передачі зараз написано «Спорт», тобто це якраз це смикання може бути через те, що в нас режим спорт. Зараз на ходу я з цим гратися не буду, але обов'язково спробую інші режими для того, щоб зрозуміти, чи це така, умовно кажучи, особливість спорт-режиму, чи це саме реакція на ручку газу. Сильно відчувається момент на прикритті, мотоцикл одразу так і намагається вас інерцією запустити вперед, нахилити, тому треба триматися обов'язково колінами за бак. І скажу вам, що тут абсолютно прям комфортно з моїм зростом людині, а зріст мій 195 см, я пізніше покажу, як це виглядає збоку. Триматися колінами за бак мені нічого не заважає, все на своєму місці, дуже комфортно. Кут в колінах звичайний, середній, як на більшості мотоциклів. Не спортбайкерський, а такий трішечки більш розслаблений, але з моїм зростом хотілося б, мабуть, його трішки розпрямити. На тому самому КТМ, наприклад, мені теж хочеться його розпрямити, тому на мотоциклах з ралійними сидіннями, які вищі трішечки за сток, мені комфортніше. Приємно доволі працює підвіска, пультики з підсвіточкою, приємно. Багато клавіш, можна лазити в менюшці. Такі самі пульти можна побачити на Морбіделі 250, про яку ви також часто питаєте. Дзеркала великі, вони високо розташовані, доволі добре видно в них. Але якщо ви збираєтесь на такому мотоциклі частіше їздити без зор, то я завжди раджу дивитися на щось, що можна скласти або швидко зняти.
Схоже, що тут є slipper clutch. Я це поточню в дилера, але по відчуттях, навіть коли я без перегазовки перемикаюся вниз, просто кидаю зчеплення, мотоцикл не намагається навіть близько заблокувати заднє колесо. Так, у нас реальний такий міський-туристичний перший погляд на байк. <laughs> Бачите на склі скільки крапель. Нормальний такий дощик. Передні гальма, повертаючись знову, вони гальмують, мотоцикл сповільнюється, але не еталон. Хотілося б краще. От клює, видно, що клює, бачите? Це нормальна реакція, на будь-якій телескопічній вилці буде клювок при активному гальмуванні. Але нема такого сповільнення, якого хотілося б відчути. Сидіння наразі в мене питань не викликає. Але пам'ятаємо, що на ньому, покажу вам пізніше, така є подушечка додаткова. Є щитки вітрозахисні, але на таку погоду прямо проситься підігрів гріпс. Поки за півгодинки мені от не подобається реакція мотоциклу на закриття і відкриття газу, ця смиканість трішки дратує, не подобається переднє гальмо і не подобається слабкувате світло. І не дуже сподобалося, що на швидкості скоче підвіска, але вона добре реагує на налаштування. Власник сказав, що буквально 2-3 кліки і вже відчувається, що ж там якісь корективи внесено, тому думаю, що це точно можна, якщо не виправити на 100%, але як мінімум покращити. Для цієї кубатури, для цього типу двигуну цілком нормально прогнозовано, все приємно. З урахуванням того, що зараз взагалі-то вологий асфальт і холодно, двигун навіть не догрівається до 90 градусів, тому що прохолодна температура, ще й вологість. Є в нас на борту розеточки під зарядку ваших пристроїв. Теж приємно, не на всій техніці це зустрічається досі якимсь дивом. Давайте спробуємо. Йдемо на рівних з Q7. <laughs> Не стидно? 6000 обертів, 120. Взагалі нормальний для двигуну режим роботи. Не слабо гальмує двигуном, от я зараз гальма не чіпаю. І дивіться, як ми сповільнюємося. Без гальм. Це все без гальм. Просто передачею. Гальма не чіпаю. Ні передні, ні задні.
Повний газ. Повністю відкритий. Ви часто питаєте, чи така техніка нормально почувається в плані там з фурами, коли активний трафік, треба обганяти фури. Ну, фури не дуже часто їздять 150+. Я особисто такого не бачив. О, тут взагалі секс. Ну-ка. А так в туристичному режимі, якщо без навалу, взагалі комфортненько собі він їде. Приємно. Цікаво, що зараз горить лише одна секція нашого індикатору рівня палива, але при цьому показує 127 км пробігу. Ну, да, без додаткового світла тут біднувато. Проїхав я перші, умовно, десь 50 кілометрів. Скажу, що дуже непоганий, приємний байк. Є за що похвалити. Є, звісно, за що посварити. Цього мені бракує. Треба вчитися сварити техніку, тому що ніхто не ідеальний. Навіть мій улюблений КТМ. Перше враження, що мотоцикл на свої гроші цілком достойний, вартий уваги, має симпатичний дизайн. Маю відмітити, що десь, певно, китайці надихалися баварськими конями. Така сучасна реальність, це в профіль вони надихалися конями. Звісно, що морда в мотоцикла інша, не така, як в BMW. Тут звичайна симетрична фара, але в профіль дуже-дуже схожий на 750-го GS. Зібрано, підігнано все доволі так якісно, акуратно. На перший погляд нічого не викликає до себе зауважень. В місті мотоцикл комфортний, зручний. З пасажиром я впевнений, що теж буде абсолютно окей. По трасі спокійно, в режимі в районі 100-130 легко він їде, взагалі без проблем. В Києві його вистачає для того, щоб він тримався десь в потоці, не відставав від машин. Як для початківців чи людей, що не планують насипати на космічних швидкостях, яким не потрібно робити якийсь лютий драгрейсинг зі світлофору або стрибати ті самі кросові трампліни на постійній основі. А треба мати можливість пересуватися комфортно, економно на сучасній техніці з сучасними системами безпеки, яка виглядає актуально, симпатично. Можу сказати, що одобряю. <laughs> Ну, от гальма, ну мінус. Ну от мінус і все. Нічого не можу тут. Як не вмовляв себе, ну, малувато. І інформативності, і гальмівного зусилля малувато. Це були перші враження про KOVE 510X 2025 року. Більш повний огляд вийде на каналі трішки пізніше. Дякую за увагу. З вами був Мотовлог UA і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступній серії про цей байк.